Програма отримала програма Three News, автор Анастасія Ковбасенко, студентка Інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
Ну а друге місце у номінації «Розважальна телевізійна програма» отримала програма ка пе і X Games, автори Андрій Красноголовець, Олександр Добровольський, Національний технічний університет України, Київський політехнічний інститут.
І перше місце у номінації «Розважальна телевізійна програма» отримала програма «Страх і ненависть у політиці». Автори Євген Саватєєв, Олександр Чубко та Владислав Бурбела, Могилянська школа журналістики.
Ну що ж, ми завершили із врученням нагород фестивалю «Студентський мікс», а тепер переходимо до корпоративних відзнак.
Шановні, так, дякую. Шановні.